Ці обручки я купила за 2 дні до полону. Він їх не бачив. Я хочу, щоб він одягнув її мені. Тому що це вже як символ того, що ми разом, що в нас все буде добре.
Вже понад 1000 днів наречений Ганни перебуває в російському полоні. Дівчина розповідає, її коханий військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення, коли чоловік боронив Маріуполь, зробив дівчині пропозицію та за 3 дні до весілля потрапив у полон.
На той момент було по відеозв'язку можна було одружитися. Я купила кольця, я зробила все, що можна було. Коли ми вже встановили дату, я хотіла 15 квітня зробити, 12-го він потрапляє до полону.
Ганна розповідає, в полон коханий потрапив з заводу Ілліча і того дня чула його голос востаннє.
Він не знає, скільки це буде тривати. Це може, як він сказав, це може тривати півроку, рік, 2 роки чи більше. Сказав, що <laughs> пам'ятає мій номер телефону, що пам'ятає номер телефону мами. І як тільки в нього з'явиться шанс на те, щоб він подзвонив, він подзвонить. Але цього шансу не було.
Від побратимів нареченого, яких вже звільнили з полону, Ганна дізналася, що його утримували у декількох в'язницях та катували.
Наскільки це було важке і як він це пережив, ми не знаємо. Але все, що я знаю, то що він тримається, що в нього ще є сили, і він дав мені обіцянку, що він зробить усе, щоб зберегти своє життя.
За майже 3 роки дівчина отримала лише 2 листи від коханого. Каже, коли морально важко, завжди їх перечитує.
Любимая моя Анютка, солнышко мое, прочитала ваши письма и был на седьмом небе от счастья. Спасибо за то, что ты моя зайка. Есть у меня.
Нині ж, аби пришвидшити повернення коханого, дівчина долучається до акцій на підтримку військовополонених.
Проходить акція, мирна акція на підтримку військовополонених. Це для того, щоб суспільство більше звертало увагу на цю проблему.
А поки, аби відчувати, що наречений поруч, Ганна зробила татуювання на його честь.
Я це зробила, коли він був вже в полоні, коли я ще навіть не отримала цей лист, і я ще не знала, що він все ж таки вірить, що ми будемо разом. Позначається як ДНК, що він вже в мене як в ДНК.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.